Святого Духа. Зі святою неділею вас, сідайте всі. Сьогодні ми продовжуємо повторювати основи нашої православної віри. І сьогодні е, слід сказати декілька слів про те, що є таке церква Христова. Що таке є церква? Бо, на превеликий жаль, зачасту люди ну, не сильно розуміють, да, в чому смисл церкви. І багато хто навіть каже, мені церква не потрібна, я з Богом і так спілкуюся віч-на-віч. Навіщо то церква, навіщо ті посередники? От я сам собі, мене Бог в душі, я вірю так, як мені хочеться. Але ж, знову-таки, основою нашої віри не є якісь наші здогадки. Тобто наша християнська віра, вона базується не на здогадках людських. Там хтось щось придумав, там комусь щось показалося. А наша християнська віра, вона основана на откровенні від Бога. Саме Бог відкриває нам себе таким, яким Він є. І цим откровенням від Бога для нас про себе, да, це є Священне Писання, це є книги Біблії, в особливості Новий Заповіт, в особливості Євангелія. Адже в Євангеліях там от записані слова Бога во плоті, слова Ісуса Христа, які в тому числі і говорять багато чого про те, що є церква насправді. Якщо коротко сказати, то церква Христова – це є тіло Христове, це нове спасене людство. Це ті люди, да, які з'єднані в Богі, які вже мають свій початок не від Адама, а від самого Христа. Якщо ми почитаємо знову-таки Євангеліє, ми там побачимо такий образ того, що є церква. Господь каже: «Я є виноградна лоза, а ви ветки, які приєднані до неї». Це сказано в Євангелії від Іоанна. І Христос от приводить такий образ, да, що от є виноградна лоза, всі з'єднані до неї. І якщо ця виноград, якась віточка відсікається від цієї виноградної лози, вона засихає, тому що не привита до виноградної лози. Далі апостол Павло в одному із своїх послань, він більш уточнює, да, він каже, що церква є тіло Христове. Церква є тіло Христове, а ми є частини цього самого тіла. І от ми знаємо, що до пришестя Ісуса Христа в цей світ всі люди, які народжувалися, вони народжувалися з печаттю гріха, гріха Адама. Той самий первородний гріх, на який не давав можливості людині повернутися в рай.
І от для того і потрібно було пришествие Господа Спасителя, щоб взяти на себе оцю нашу гріховність, оцю нашу покаліченість гріхом і в собі виправити. Христос воскресає з мертвих для того, щоб нас відродити. І от після того, як Ісус Христос прийшов в цей світ, з'являється нове людство. От зараз, да, у духовному плані є два людства. Є люди, які від Адама, а є люди, які від Ісуса Христа. І от таїнство хрещення, тому що знову-таки ми цього ще торкнемося пізніше, але таїнство хрещення – це знову-таки це образ смерті і воскресіння. Тобто в хрещенні людина вмирає в Адамі і воскресає в Христі. І от Церква Христова – це є нове людство, новий народ, які об'єднані во Христі Ісусі, які вже не йдуть в преісподню, які вже не наслідують оцю гріховність, а саме ці нові люди, які наслідують Царство Небесне, про яких апостол Павло писав у своєму посланні, що ви є нове людство, новий народ, царство, царське священство, люди вибрані в уділ. І от е, це відновлення, відродження, та, от воно відбувається саме в церкві, як в новому людстві, в спасенному людстві. Церква, вона сама в собі не може мати як якихось недоліків. І це теж важливо нам пам'ятати. Апостол Павло пише, що церква є стовп і утвердження істини. Христос сказав апостолу Петру, що я створю церкву, і врата пекельні не здолають її. Тобто церква Христова, вона досконала, вона не має в собі якихось недоліків. Ці недоліки маємо ми. І от зачасту люди плутають святость церкви з гріховністю окремих людей. І зачасту дуже часто люди асоціюють церкву там, з патріархами, з митрополітами, з єпископами, зі священниками. І іноді навіть з тими людьми, які ходять сюди в храм. Але це, з одної сторони, так, але і помилково. Тому що, знову-таки, ми тут, будучи, приходячи сюди, в зібрання, ми приносимо з собою наші гріхи. Ми приносимо сюди трошечки цей мирський дух, який ми повинні перемогти. І тому, коли ми бачимо, що хтось, хто називає себе християнином чи людиною церкви, робить якісь гріхи, ми повинні розуміти, що ця людина согрішає не тому, що так вчить церква, чи, чи тому, що це є природа церкви, А тому що ця людина грішна, і вона падає. І знову-таки кожним гріхопадінням ми себе відлучаємо від церкви. І от саме для цього потрібне покаяння, щоб повернутися в церкву. Бо гріхом, кожен раз, коли ми согрішаємо, ми себе відсікаємо від церкви, тому що в церкві не може бути нічого скверного. Тому коли ми приходимо на сповідь, коли ми каємося перед Богом в своїх особистих молитвах, ми якби повертаємося до церкви, бо в церкві нічого не може бути скверного. І коли ми бачимо гріх людини, яка є в церкві, ми повинні поспішати цю людину якось врозумити, щоб ця людина покаялася, щоб ця людина вернулася, тому що ця людина відпала. А якщо людина відпадає від церкви, це є дуже велика небезпека, да, попасти в преісподню, не наслідувати Царство Небесне. І тому от є святость церкви, є е, от такий образ дуже гарний, е, який іноді використовують на іконах. Церква – це як корабель серед бушуючого моря, тільки в якому можна спастися. І ми прекрасно розуміємо, що з цього корабля можна випригнути по своїй волі навіть. Але коли попадають в пучину цього житейського моря, там дуже велика небезпека загинути. Тому спасіння є тільки в Церкві Христовій. Коли ж з'являється Церква Христова? Церква Христова з'являється в день П'ятидесятниці, після того, як Христос воскрес із мертвих, після того, як на сороковий день Христос вознісся на небо, і потім через десять днів на апостолів сходить благодать Духа Святого у вигляді вогняних язиків. Що це за благодать Духа Святого? Чому треба було, щоб на апостолів сходила ця благодать? Справа в тому, що саме Дух Святий, третє лице Троїці, це для нас Бог Дух Святий дуже важливий, тому що саме Він оживотворяє нас. Саме Він, через Нього ми маємо дар віри, дар любові. Ми ж і кажемо в молитві Царю Небесний, да? Царю Небесний, Утешителю души истины. Да, ми його називаємо Утешителю души истины. Тобто ми кажемо, що істина саме через Духа Святого є. І от коли люди відпали від Бога гріхопадінням в раю, вони втратили цю благодать, вони перестали знаходитися в цій істині. І тому це є це відповідь, да, чому так багато всяких різних релігій? Тому що люди відпали від істини, в собі Духа Святого не мали, а там, де немає Духа Святого, там дух заблудження. І тому з'явилося, з'являється в історії та дуже багато різних релігій, які зовсім протирічать, протирічать один одному, тому що в них немає Духа Святого. І от коли Христос воскрес, коли була відроджена людська природа, коли людина знову таки має можливість повернутися в рай, Бог повертає благодать Духа Святого людям. І саме в день П'ятидесятниці, коли Дух Святий повернувся до людей, народжується церква. І Господь бере цей образ, вигляд вогняних язиків. І для нас це зрозуміло, хоча ми живемо в цей період, коли у нас повсюди електричество, і ми, не, ми вже трошечки починаємо забувати, хоча, знаєте, останні роки нам це нагадують, що все-таки без свічечки ти нікуди не дінешся. І оцей образ огня. От на апостолів зійшла ця благодать, а ці апостоли цю саму благодать передавали всім іншим через рукопокладення. Кожного, хто, кожного, хто хрестився в Церкву Христову, да, во ім'я Троїці Святої, на того сходила благодать Духа Святого через того, хто хрестив. І от тому апостоли отримали цю благодать Духа Святого, якою живе церква. І потім, як свічечка, да, от запалена свічечка, і цієї запаленої свічечки можна запалити безліч інших свічок. І можна, знаєте, цей вогонь через тисячоліття переносити. Якщо є хтось, хто цей вогонь передає. І тому Церква Христова обов'язково повинна мати апостольську преємственність. Їй обов'язково повинно бути дві тисячі років. Тому що саме звідтіля йде оця преємственність благодаті Духа Святого. Саме звідтіля йде преємственність священства, саме звідтіля йде оце непреривний зв'язок з апостольською церквою. Тому що ми є апостольська церква. Тому що ми всі малі віри кажемо, вірую во єдину, не в багатьох церков, во єдину, святу, соборну і апостольську церкву. І тому одною із умов того, як узнати, де є істинна церква, це те, що вона повинна мати відношення до святих апостолів, маючи двотисячолітню історію. І ми знаємо, що у церкві Христовій, да, дві тисячі років, майже дві тисячі років. І е, люди в різних століть, різних країн, різних мов, вони об'єднуються саме в цій церкві Христовій. Тому що Христос живе в них всіх. Христос нас об'єднує. Тому ми не просто так на богослужінні кажемо: Христос посеред нас. Це найдавніші, це найдавніші слова, за які ми, якби ми нагадуємо собі і свідоцтву, і свідоцтвуємо іншим про те, що Христос нас об'єднує тут. Не священник, не якісь там політичні ідеї чи традиції, а нас об'єднує Христос, і саме в ньому ми маємо спасіння, тому що саме Христос є церква. Христос є церква, перш за все. Без Ісуса Христа церква не може бути.
І тому до церкви ми можемо тільки доєднатися. Ми не можемо заново створити церкву чи якось паралельну структуру робити. Ми до церкви можемо тільки доєднатися. Тому ми віримо, да, що звершуючи богослужіння тут, в нашому Божому храмі, ми єднаємося з Христом, будучи в Його церкві, через тіло і кров Його, яку Він нам дає для того, щоб ми мали спасіння. Тому без церкви спасіння немає, бо сам Христос так сказав: істинно, істинно кажу вам, якщо не будете їсти плоті Сина Людського і пити Його крові, не будете мати в собі життя. Інакше, да, як іншими словами можна сказати, той, хто не буде причасний Христу, Його церкві, той може не наслідувати Царство Небесне. І тому для нас так важливо бути в церкві. Так важливо бути людьми церкви. Так важливо передавати той, ту благодать Духа Святого, яка нам дісталася від апостолів, передавати іншим, проповідуючи, призиваючи і їх до спасительного корабля, без якого є дуже велика небезпека, та знову таки загинути в цих самих волнах житейських, во гріхах, та в тих спокусах, які є, на превеликий жаль, не тільки сьогодні, а вони є завжди. Бо поки є цей світ, да, от перед нами всіма є цей самий вибір. Де нам бути? На цьому спасительному кораблі? Чи кинутися туди в омут і загинути? Тому Церква Христова – це нове людство, нове спасенне людство. Народ святий, ті, які Христові, ті, які відновлені, відроджені, народжені свище, ті, в яких є благодать Духа Святого, яка потихеньку-потихеньку, да, от нас відроджує для Царства Небесного. Пам'ятаємо це і цінімо це. Наостанок скажу, що іноді ми використовуємо слово «церква» в двох значеннях. Церква з великої букви – це, звичайно, тіло Христове. Це, звичайно, боголюдський організм, де об'єднані мільйони, можливо, мільярди християн різних століть. А церква з малої букви іноді називають храмом. Тому, от, коли ми кажемо церква з малої букви, це мається на увазі храм, куди ми приходимо. А церква з великої букви – це є тіло Христове. Амінь.